В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою, неділя друга Великого посту. Ми продовжуємо наше служіння, служіння Богові, бо служіння полягає у виконанні волі Його, правда? Ну, коли раб служить господарю, так, це умовні речі, ми розуміємо, що ми покликані бути не рабами, але синами і дочками Божими по благодаті, і ми є насправді, тільки не всі про це знають, і не завжди ще ми прийшли до цього стану. Але насправді так воно і є. Тільки це не віднімає від нас той послух синівський, та, Отцю нашому Небесному. А в чому воля Його? Воля Його: прийдіть до мене, всі обтяжені і струджені, я заспокою вас. Здобудьте життя вічне. А що то є життя вічне? Життя ж вічне – це те, що пізнали тебе єдиного Бога. То є Богопізнання. Яким чином ми можемо пізнати Бога? Війшовши в своє серце. Що є серце? Глибини свідомості, підсвідомість, надсвідомість. І пізнати себе істинного. А пізнавши себе істинного, своє істинне «я», що є вища форма свідомості, пізнати Бога в собі. Тому що наш дух є частинка божества. Тому що незлитно і нероздільно з нами поєднаний Бог. Пам'ятаєте, як читаємо в книзі «Буття» про створення людини і вдихнув в ніздрі її дихання життя, і стала людина душею живою. В нас дихання життя, в нас благодать, я скажу більше.
Ми розуміємо, крім благодаті нічого не існує насправді. Тому що все є навколо благодаті. Тому що все є Бог. Хіба є щось, що не є Богом? Тоді ми скажемо, є інший Бог. Ні, все є Бог. Все з нього, все в ньому, все Він. І це вище знання насправді. Основне питання, яке ми маємо собі задати по життю, насправді, хто я? Хто я? Звідки я? І що зі мною буде? Для чого це все? Ось. Це основне питання, яке має взагалі, яке має в церкві озвучуватись. Навколо чого все має насправді обертатися. Хто я? І відповідь: я є дух. Ну, тіло – це я? Ні, це не я, це моє тіло. Правда? Розум мій – це я, мій розум, так, але це не я, правда? Це мій розум, це декартівська система координат. Пам'ятаєте, Декарт визначив свого часу. Я мислю, значить я живу. Неправда. Це мій розум, це знаряддя. Я не розум, чуєте? Я не тіло, це моє тіло. Я не розум, це мій розум. Правда? Що ж я тоді? І от коли ти відходиш, і це не я, і це не я, і це не я, а що ж я? Ось є десь та одиниця, десь та вища наша сутність, наша субстанція, знаєте, латинською мовою це поняття субстанція, тобто оця істинна сутність, найглибша, первинна. І ми дамо відповідь, так, я є дух. Я є дух, який має душу, розум, волю, емоції і живе в тілі, в тонкому тілі і в тілі фізичному. Я є дух. Тому що я створений на образ Божий, а Бог є дух, читаємо. Бог є дух. І я є дух. Бог триєдиний, Отець, Син, Дух Святий. І я триєдиний. Я є дух, який має душу і живе в тілі. На образ Божий ми створені. І ще раз згадаємо, коли Господь створює, ми читаємо, створимо, каже, людину на образ і подобу нашу. А коли вже відбувся акт творення, про подобу нічого не чути, правда? Прочитайте, будьте уважні, от Біблію прочитайте, там випадковостей немає, там все має значення. І потім, і Господь людину створив на образ Божий, її він створив, як чоловіка і жінку. Про подобу вже немає нічого. Чому?
А тому що подобу треба напрацювати. До подоби треба прийти, уподібнитись Богові треба. Це і називається обоження. Чуєте? Уподібнення Богові, одухотворення, освячення. Тому що Господь дав нам образ свій. Він дав нам частинку божества, Він створив нас з себе і на свій образ. Але Він дав нам не тільки чистий дух, Він зв'язав цей дух у вузлик. Він дав нам форму. І оця форма, вона дана для того, щоб дух розвивався в нас. Він дав нам форму і дав нам іскру свою Божу. Це все одно, що Він дав нам дрова і дав нам вогонь для того, щоб їх запалити і розпалювати цей вогонь. Ви чуєте, в нас є та іскорка. Але Він дав задачу, оце задача, в цьому сенс. Вдосконалення духа. Вдосконалення Духа Божого в нас. Вдосконалення нашої свідомості. Вдосконалення творіння. Підйом все вище і вище. До рівня свідомості цілого. І це вічний процес. Ось ідея головна. Ми казали, що буття то є гра Бога самим собою. Так, воно насправді і є. Тому що крім Бога нікого не існує. І творіння – це вузлики свідомості на вервиці Божої благодаті. Бог з себе творить форму. Бо Бог не є форма, Бог є абсолютний дух. Бог є абсолютна свідомість. Він весь є свідомість і думка, і самосвідомість. Але Він є любов. Він ще є енергія, дія і сила. І ця енергія, ця дія є дія любові. А любові блаженніше давати, аніж брати. Любов альтруїстична за своєю природою, не егоїстична. Любові властиво ділитися. І тому зволилось Богові несущим дати сутність. З нічого, тобто з неречовинної енергії себе, з енергії благодаті створити весь світ, створити творіння. Да, створити форму. Створити форму. І завдання цієї форми тепер – розвиватися.
Піднімати, тому що все є свідомість. Ми маємо зрозуміти, насправді все є свідомість, тому що все є Бог. А Бог є сам весь свідомість і мисль, і самосвідомість. Я зараз цитую догматичне богослів'я православної церкви. Все є Бог. А Бог є весь свідомість і мисль, і самосвідомість. Так от все свідомість. І от завдання, божественна свідомість творить форму. Завдання цієї форми підніматися, маючи, і в ній же є уже свідомість. Відповідно так, тому що все свідомість, все є Бог, в ній вже є свідомість, тільки вона сформована, вона згущена, це сконденсований дух, це сформована енергія. І от завдання розвиватись, пізнавати. Це самопізнання божественне насправді, вічне. Оце ця гра. Розвиватись, пізнавати, підніматися шляхом розвитку. Ми називаємо еволюція, яке страшне слово. Насправді слово латинське означає розвиток. Розвиток. Еволюційний розвиток оцієї матерії творіння від неживої через живу до вищої форми матерії, матерії мислячої і до найвищої форми матерії, матерії духовної, одухотвореної, світу ангельського. Ось ця гра, ось цей сюжет, ось цей сценарій, ось ця веселка, ось це розмаїття. Бог творить. Для чого? Для радості, все для радості. Бо Бог весь є мир і радість. Царство Боже не їжа і питво, але мир і радість у Дусі Святім. Але спочатку, але праведність і мир і радість в Дусі Святім. А праведність – це що? Шукати правду. І це закладена ця іскра Божа, це посольство Боже в людині. Наш дух, частинка божества. В нас є уже Бог. Незлитно і нероздільно Він в нас. Не тільки як форма, як сутність Він в нас. Дихання життя в ніздрях наших. Бог в нас, який з нами незлитно і нероздільно з'єднаний безпосередньо, як Дух Святий, як Божество. Ви чуєте? Божество. А що таке божество? Божество є Бог. І ось Бог в нас. І Він стукає. Він спонукає до розвитку.
До пошуку істини, правди Божої, праведність. До пошуку правди. Дві речі в цьому світі, Кант, вражають мене, зоряне небо над головою, творіння Боже, яке надихає мене. І що? Духовний, він говорить, моральний, це переклад. Духовний закон всередині мене. Я розумію, що насправді мається на увазі. Не моральний закон. Моральний закон не всередині мене, це взовні. Я думаю. Духовний закон всередині мене. Богом писаний на скрижалях мого серця. Прикликає безодня безодню. Чуєте? Ось та безодня в нас і та безодня над нами. А між ними стіна, яку ми називаємо его. Господь її допустив, він цю форму зв'язав, ви чуєте? Дивіться, яка гра, який сюжет. Наскільки це цікаво. І от завдання. Бог в нас і Бог над нами. Вони хочуть з'єднатися. Бо крім Бога нічого немає насправді. Це вище знання. І між ними оця форма, яка заважає, це стіна. Це зовнішнє, це его. Я хочу, я боюсь, я гніваюсь. І завдання життя – цю стіну усунути. Ум має дати нам відповідь. Запитай, що заважає мені бути вільним? Що заважає бути мені щасливим? Що заважає мені бути мирним? Що заважає мені бути радісним? Оце его. Оце мої бажання, оце моя гординя самості. Я хочу дві дочки в кровожерця, дай, дай, все. Любов на, на, божественне віддай. Але Господь це его дав нам, ви чуєте, як інструмент. Пам'ятаєте, минулу проповідь я казав, для чого тіло? Інструмент для смирення. Це его є інструмент для нашого смирення. Чому? Та дуже просто. Це его або гординя самості Богом нам дана. Чи думаєте, Господь творить так, що вийшло, то... Ні. Не випадково. Каже, твар, створіння підкорилося марноті не випадково, але через того, хто скорив його в надії, що саме створіння визволиться на славу синів Божих. Все, весь сценарій тут виписаний в посланні апостола Павла до римлян. От Господь дає нам це тіло, дає нам це его. Бо без його волі нічого немає. Так для чого? Дивіться, як просто. Оця гординя, що вона породжує? Бажання. Ну, як роздвинути, як роздмухати цю іскру Божу? Щоб розгорівся вогонь, щоб ми стали все вогнем. Дрова треба, ось це ці дрова.
Ось ця солома, ось цей матеріал для горіння, для нашого вдосконалення. Гординя породжує бажання. Бажання породжує що? Скорботу. Страх, страх втратити зразу. Наступне. Гординя, бажання, гнів, зло. Гординя породжує бажання. Бажання породжує скорботу, страждання. А страждання що народжують? Бог любить людину, але посилає їй скорботу для чого? Щоб показати їй немічність її смирити. Смирення. А по смиренню дати Духа Святого. А з Духом Святим все добре, все радісно, все чудово. Я вам скажу так, чим більше в тебе его, тим більше тобі буде бажань. Чим більше в тебе буде бажань, тим більше ти будеш страждати. Тому що ти їх ніколи не задовільниш. І чим більше ти будеш страждати, тим більше ти будеш смирятися. А чим більше ти будеш смирятися, тим більше буде благодать. А чим більше буде благодаті, тим більше буде пізнання. А в цьому сенс, щоб пізнали тебе, єдиного Бога. Ось вам вище знання. Ось вам простота. От вона праведність. В нас закладена. Шукати правду Божу. Потім що? А хто стукає, тому відкривають. І знайти її. В чому? В Ісусі Христі ця правда. А що є Христос? Шлях смирення. І нічого немає. Що таке смирення? Здача Богові. Віддатися Богові. Все. Пізнати Бога і стати самим Богом. Ви боги. Господь же ж каже, ви боги. І сини Всевишнього всі ви. Це сказано і в Старому Завіті, в Псалмах, і в Новому Завіті Господь каже. Ви боги. А чому ми боги? Вище знання, розумієте, відкриваємося. Ми казали, так? Наш дух є частинка божества. А тепер давайте ще раз. Хто я? Я є дух. Що є дух? Вища форма свідомості. Що є свідомість? Усвідомлююча себе енергія. Якщо говорити на рівні якраз творіння. Тому що, розуміти, треба свідомість сущого і свідомість творіння. Свідомість сущого, Бог сам, це не є усвідомлююча себе енергія. Тому що Бог не є енергія. Бог сущий. І сказати, що є Бог, це є пошкодження ума. Це божественний морок. Він проявляється в вигляді божественних енергій, які ми називаємо божественне світло. Але Бог не є енергія, Бог не є благодать, хоча благодать є Бог.
Ви розумієте, про що йдеться? Так ось, хто я? Я є дух. Що є дух? Ну, дух, який має душу і живе в тілі. Що є дух? Дух, який має его, яке він має перетворити на тонку оболонку душі, спаливши, як паливо ракета, щоб піднятися на орбіту, на божественну орбіту, щоб свідомість точки пізнала свідомість сущого. Хто я? Я є дух. Що є дух? Це є вища форма свідомості. Що є форма? Тут форма. Ми говоримо про форму. Ми говоримо про свідомість несущого, який є сам весь. Свідомість і мисль, і самосвідомість, але це божественна свідомість, це абсолютна свідомість. Там форми немає. Ми є свідомість форми. Всюди є свідомість форми. Я є вища форма свідомості, тому що є нижчі форми свідомості в мені, правда? Ми казали, в мене багато я. В мене є ум ментальний, це свідомість, розум зовнішній, це свідомість. В мене є свідомість тіла, я скажу, не тільки. Що таке свідомість тіла? Інстинкти мої. Це свідомість. Я скажу більше, в каменя теж є свідомість. Все свідомість, тому що Бог є свідомість. Все з нього, все в ньому, все ним. Хто я? Я дух. Що є дух? Вища форма свідомості. Що є свідомість? Усвідомлююча себе енергія. Чия енергія? Чи є інша енергія, крім енергії благодаті? Нема. Бо якби була якась інша енергія, то був би інший творець енергії. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого. Одна енергія. Один Бог, одна енергія. Енергія, грецьке слово, означає дія. Один Бог і одна дія. Хто я? Хто я? Дух. Що є дух? Вища форма свідомості. Що є свідомість? Усвідомлююча себе енергія. Яка енергія? Або що є енергія? Дія Божа. Енергія Божа. Як називаємо цю енергію? Благодать. А тепер хто я? Я є усвідомлююча себе благодать.
Я є Бог. Але Бог не є я. Ви розумієте? Я є Бог, але я не сущий. Ви чуєте? Це вище знання. Це містичне богослів'я. Містичне богослів'я на рівні откровення, на рівні досвіду. Я є Бог, ви боги, каже. Ви боги по благодаті. Так, амінь, по благодаті, не по природі, бо Бог по природі один, сущий, Яхве. Той, хто має сутність сам в собі. Ми боги по благодаті Його, тому що ми і є форма. Ми і є вузлики благодаті. Вузлики свідомості на вервиці Божої благодаті. Тому що ми і є усвідомлююча себе благодать, бо крім благодаті нічого немає. І церква вчить так. Чому ми згадуємо сьогодні Григорія Паламу? Він формулював це вчення про божественні енергії. Він! І в цей день він надихнув мене на цю проповідь. Я не цю планував, мене зовсім інше написано. Він надихнув мене на це слово. Тому що він тут присутній. Тому що церква жива. Тому що у Бога всі живі. І він вимолив Бога оцю проповідь, каже, дай йому це сказати. А й почують. Бо вони все в обрядах своїх. Вони в своїй політиці ці церковні і не церковні, що вже змішалися в одну купу. Вони сліпі. Вони гинуть. І Господь благословив. Ось воно. Це вчення православної церкви про божественні енергії, які церква називає одним словом божество. Благодать церква називає божеством. Не Богом, а саме божеством. Чому? Тому що божество є Бог, але Бог не є божество. Благодать є Бог. Дія його, енергія – це є Бог. Тому що благодать, вона в ній свідомість Божа, вона не просто енергія мертва, це не енергія пари, не енергія електро, не енергія атома. Це енергія благодаті Божої, не речовинна енергія. І вона є Бог. Але Бог не є вона. Чому? Тому що Бог вище. Тому що Бог не тільки божественне світло, вона є божественне світло. Вона є Бог проявлений. А Бог, він не тільки проявлений. Він і проявлений, і божественний морок. Той, який недовідомий і ніколи не буде довідомий.
Ніколи, тому він Бог. І ми маємо це усвідомити, щоб не впасти в звабу. Ми боги. Ми не є Бог сущий по природі. Ми є боги по благодаті. Ми є усвідомлююча себе благодать. Свідомість точки, яка покликана стати свідомістю, стати, пізнати свідомість ціло, стати Богом по природі ми ніколи не зможемо. Але ми вічно будемо пізнавати, ми вічно буде розгорятися в нас вогонь вдосконалення духа нашого, що є вузлик свідомості на вервиці Божої благодаті дій і постійне, вічне, життя ж вічне, це щоб пізнали тебе єдиного Бога. Постійне зростання в свободі, постійне зростання в пізнанні. Свобода і пізнання – дві найвищих мотивації буття. Постійно. Чим більше п'єш, тим більше хочеться. Ти пізнаєш, що є та річка, але випити ти її не зможеш ніколи. Але ти ставиш тобі цю задачу. Тобі Бог поставив, який в тобі цю задачу. І вона буде вічна, ця задача. І це вічна насолода пізнання. Мир і радість несказанний. Тільки от стіна стоїть зараз. Нашого его, нашої гордині, яку Господь допустив, послав, не допустив, правду скажу, послав, бо не випадково це все. Бог любить людину, але посилає їй скорботу. Бог любить людину, але посилає їй цю гординю, це его. Для чого? Як засіб для смирення. Для чого? Як засіб для здобуття благодаті. Для чого? Для пізнання. Життя ж вічне – це щоб пізнали тебе, єдиного Бога. Хай Господь дасть нам мудрості розуміти ці речі. Хай дасть нам сили. Хай стукає. Господи, Ти знаєш як. Не дай Бог змарнувати життя. Не дай Бог померти цим духовним сліпцем. Господи, чи хочу, чи не хочу, спаси мене. І хай йому буде за це слава, честь і поклоніння як єдиному Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!